Великдень примчав на золотому коневі і зараз витає понад отими салатовими принадами землі, щоб чарувати нас. Він ще є. Великдень – це робота духу, поступу, світове оновлення. Він йде по всьому світу і ніщо його не спинить. Жар віруючих сердець вже не кине у прірву, бо він горить. Вогонь не дотліває, але розпалюється і, як той єрусалимський, проникає в перших світіннях крізь людське тіло без болю. І вже гориш ти, горить кожен, горить церква божественним духом тіла Христового, і здіймаються золоті бані до величави. Там, на Господньому престолі, стоїть він, непоборний, дужий, добрий і всепрощаючий, вищий розум. Що робимо ми, немічні, маленькі, непомічені і непомітні грішники? Чому думками там торкаємось плаща того великого розуму і наші серця вже як небесне світило? Вони щось кажуть, хочуть, чогось добиваються. Вони горять і свою думу гадають, що, як, де, коли, і виснуть під цим всеосяжним куполом та просять його благословення. Вслухаймося у великодні дзвони. Вони живлять, вони надихають, вони спонукають, вони сіють. Молімося, очистимося, бо прийшло велике Христове Воскресіння, а разом з ним і очищення наших душ, усього єства, всього видимого і невидимого. Христос воскрес! Великодні дзвони. Люди, схаменіться, завтра літо. Зливи злив минуться через день. Люди, схаменіться, вже прожито, залишилось ще лиш сто пісень. Мокре лється, зеленіють трави, великодні сльози чи сміхи, чи серця ще обмивають грози, шкребучи обвітрені гріхи. Грози ллються, бруньки бовваніють, ще лишень воскресне нам Христос, і земля, як серце, зеленіє, і рідніє все, і навіть хтось, той, хто ворог був, здійме обійме, хто не любить серденько навстіж, вже не розійдуться жодні війни, пробіжи по травню, босоніж. Парасолі, паски і доброти, і щедроти щедрі, як ріка, і щеміє пісня рідна дотла, і земліє Господа рука. Прояснілось раптом, сполотніти б хмарці тій, що в небесах вита. Люди, схаменіться, завтра літо, не збагнеш, як пролетять літа.
Подаруй мені, Господи. Не мертвоносна закостенілість оточує життя людське, але сяюча речовина життя. Олесь Бердник. Вірш Галини Пановик із книги «Дзвони мені сказали». Подаруй мені, Господи, хвилі, незбагненності кожної миті. Подаруй мені, Господи, сяйво, щоб сліпилось моє єство. Я з тобою, та дуже важко невпізнанність оту зрозуміти. Я з тобою, та дуже важко випромінювати його. Подаруй мені вічний клопіт, може, я збережусь в надії. Подаруй мені вічні терни і напутності, як тепло, що правдиве, святе і вічне, що теплом і любов'ю віє. Подаруй мені теє сяйво, подаруй мені, Отче, його. Подаруй мені вічну каву, подаруй мені спеку й зливи, днів печаль і сумну зорю, зброї лють і усякі біди, щоб чистішою була сльоза. Подаруй мені всі негаразди, а я буду свяченно дякувати, стану наче вербова лоза. Біла пані у білім панно, панно білосніжна, ярка вуаль, засвітилася дивна брама, відімкнулися двері дзеркал. Моя совість, моя розрада, тиха честь моїх сповідей шквал. Ти просила у мене так мало, я ж віддала небесну даль.